Від здоров'я зубів в багато чому залежить і наше загальне здоров'я та й психологічний стан. Бо коли ми відчуваємо зубний біль, не можемо ні їсти, не спати, ні думати про щось інше. На допомогу приходять лікарі, яких деякі люди навіть трошки побоюються, але яким вдячні за допомогу. Медичні технології розвиваються дуже швидко, і лікарям, які працюють не один десяток років, є що порівняти.
Ми були в дев'ятнадцятому столітті, а сьогодні ми працюємо в двадцять першому столітті. І це буквально за якихось останніх двадцять років. Зашорені були, у нас не було інформації, у нас не було змоги десь щось вивчати, навчати, переймати досвід, ділитися досвідом. Ми не знали, що такі є сучасні матеріали, як з ними виконуватися.
Валерій Володимирович в професії більш ніж сорок років. Розповідає, його мама працювала медсестрою.
Я з дитинства бував в лікарні, дивився, все, і до того, як стати стоматологом, я закінчив медучилище, я відслужив в армію. Тому це було осознанно і в мене не було багатьох таких роздумів, куди мені йти. Тому я ціленаправленно пішов на стоматфакультет, закінчив і от вже багато років працюю в цій сфері.
Сьогодні Валерій Щербатенко – директор ка ен пе третьої стоматологічної поліклініки, яка після реформування міської системи надання стоматдопомоги стала єдиною в Одесі з філіалами в різних районах міста. Для пацієнтів така реорганізація непомітна, але це допомогло акумулювати кошти для закупівлі необхідних матеріалів, розповідає керівник.
Ми закупили вже для ортопедичних відділень на вісімсот п'ятдесят тисяч гривень. Ми зараз плануємо закупки обезболюючих средств. Ми плануємо закупки для дитячих відділень матеріали, також дезінфікуючі засоби, яких, на жаль, дуже-дуже обмаль.
Для більшості одеситів стоматологічна допомога сьогодні є платною. Але громадяни, які мають відповідні пільги, можуть одержати лікування безкоштовно, зокрема завдяки міській програмі здоров'я. Це, наприклад, протезування, говорить Валерій Щербатенко.
В двадцять третьому році нами за міською цільовою програмою здоров'я було запротезовано і отримали послуги протезування та лікувально-хірургічна підготовка до протезування три тисячі чотириста тридцять один чоловік, це пільговики, на загальну суму двадцять чотири мільйони.
Колись люди, які сиділи в коридорі в очікуванні своєї черги до зубного лікаря, майже тремтіли від страху. Але сьогодні лікування практично безболісне. Про це говорять і лікарі, і самі пацієнти.
И технологии другие, и, и вообще от человека зависит. Вот мне попался очень хороший врач, молодой парень, но очень внимательный. У меня выпал зуб со штифтом. Вот, и здесь мне оказали помощь, очень, я довольна, очень квалифицированно. Долго возился со мной молодой доктор, но очень приятный такой и очень много внимания уделил. Я довольна.
Наразі лікарі знімають біль перш за все за допомогою сучасних знеболюючих препаратів.
На сьогоднішній день такий спектр анестетиків, що отримання стоматологічної допомоги є безболісним. І як такого вже то, що раніше був оцей страх, його, його нема, він не присутствує.
Але і лікарі, і медичні сестри нерідко стають ще й своєрідними психологами, бо є пацієнти, які все ж тремтять при погляді на апаратуру чи хірургічні інструменти.
Словом, отвлекаем разговорами. Иногда шутим, иногда серьезно, иногда успокоительным. Взрослые иногда просят, чтобы их держали за руку. То есть я их держу за руку, придерживаю, обнимают или меня держат за руку.
Мы даже не просто врачи-стоматологи, мы где-то врачи-психологи. Иногда надо выслушать и дать какой-то легкий совет свой по жизни.
Професіонал – це той, хто постійно навчається чомусь новому, використовує досягнення науковців і технологів. І саме таких лікарів в Одеській комунальній установі більшість, впевнений Валерій Щербатенко.
Тому все ми враховуємо. Наші лікарі багато навчаються, вони освоюють нові методи лікування, нові е, матеріали, нові технології беруть на озброєння. Тому тут ніяких питань не, немає. І я ще вам повинен сказати, що на сьогоднішній день, ну, мабуть, дев'яносто процентів приватних стомат-кабінетів, які відкрили лікарі, вони вихідці з нашої системи.
Під час воєнного стану графік роботи міських стоматологічних поліклінік залишився майже таким, яким був у мирний час, за виключенням роботи вночі. Всі медзаклади працюють з восьмої до двадцять першої години. Навіть у суботу та неділю в цей проміжок часу можна одержати невідкладну стоматологічну допомогу.